Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від компанії LOWE під номером п'ятнадцять. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В даному випадку у нас є два секатори під номером п'ятнадцять, п'ятнадцять сто чотири і п'ятнадцять сто сім. Упаковуються ці секатори так само, як і інші секатори від LOWE, в фірмові блістери. Всередині блістері є картоночка, в якій вказано основні технічні характеристики секатора, поданий перелік змінних деталей до нього, а також вказано, яким чином можна його розібрати. Індекс сто чотири, індекс сто сім, сто дев'ять в назвах моделей від компанії LOWE це є, по суті, форма нижнього руків'я, яким чином організоване нижнє руків'я в даної моделі секаторів. Тобто сто четверте руків'я має отакий вигин, тобто потовщення всередині самого руків'я нижнього. сто сьоме руків'я є дугоподібне. Якщо ми їх співставимо разом, ми дуже добре бачимо різницю. Різниця виключно в конструкції нижнього руків'я. сто дев'яте руків'я в деяких моделей це є руків'я, яке є поворотне. Виробник робить різні руків'я, різні конструкції руків'я, тому що в різних людей є різні руки. І, відповідно, одному обрізчику буде зручніше тримати такий секатор в руці, іншому обрізчику буде більше тримати, комфортніше тримати такий секатор в руці. В даному випадку цей секатор сто сім мені більш комфортний в утриманні, оскільки от немає оцього потовщення, яке мені особисто заважає. Це руків'я вважається більш класичним з таким потовщенням, і є велика частина людей, яким буде зручніше, власне, тримати саме таке руків'я. Давайте далі розглянемо конструкцію секатора і його характеристики на прикладі сто сьомого. Загальна довжина цих секаторів дев'ятнадцять сантиметрів, вага сто дев'яносто п'ять грам. А діаметр обрізки, як заявляє виробник, до двадцяти п'яти міліметрів. В дійсності секатор є досить маленький і виконувати обрізку двадцять п'ять міліметрів таким секатором все ж таки буде незручно. І, ну, за рахунок того, що лезо є досить тонке, є просто шанс в тому числі зламати лезо, виконуючи неправильно там таку обрізку, тобто великий діаметр. Ця гілочка в нас є е, десь сімнадцять міліметрів. Ось, і як бачимо, секатор вже до кінця не захоплює цю гілку. Тобто обрізати ми обріжемо, але це робиться з досить великим зусиллям.
А от як він буде різати двадцятип'ятиміліметрову гілку, про яку заявляє виробник, ну це вже велике питання в мене особисто. п'ятнадцятий секатор від LOWE – це секатор з ковадлцем. Тобто в нього є симетрично заточене верхнє лезо і нижнє ковадлце, до якого це лезо здійснює обрізку. В даному випадку сама конструкція секатора є досить простою. Ми маємо металеву основу руків'я з одного боку і лезо, яке заходить прямо в руків'я з другого боку. Ці елементи секатора є змінні, але в даному випадку саме лезо міняється разом, по суті, з руків'ям. Накладки руків'я можуть бути замінені окремо, тобто цей елемент знімається окремо, тобто ці от пластикові накладки, і міняється, безумовно, окремо. Цей секатор є спрощеною моделлю секаторів з ковадлцем, але тим не менше він ту обрізку, яку, на яку він розрахований, тобто в реальності там десь до двадцяти міліметрів, він буде виконувати цілком нормально. Лезо виготовлене з вуглецевої сталі, покрите тефлоном. Тефлон захищає лезо від корозії і дозволяє лезу легше заходити в гілку. По зносостійкості тефлон програє іншим покриттям, які можуть бути, наприклад, на, на японських секаторах від ей ар ес. Але, тим не менше, це є досить недороге покриття, тому воно, напевно, виправдано використання на, на цьому секаторі. Це покриття, звичайно ж, досить швидко стирається, тобто свою функцію захисту і полегшення входження в, в гілку воно, ну, перестає виконувати, тому що просто стирається об гілку десь приблизно за сезон обрізки. Ковадлце є змінний, і це для таких секаторів необхідний для заміни елемент періодично. Воно виконане з цинку, значно м'якше, ніж лезо, відповідно не затуплює лезо, коли секатор працює і дорізає гілку до самого ковадлця. З часом в ковадлці вибивається канавка і, на жаль, такі секатори починають трошки не дорізати гілку. Відповідно, ознакою того, що необхідно або замінити ковадлця, під, підгострити лезо, є те, що він починає не дорізати. Всередині секатора ми бачимо, стоїть звичайна проста вита пружина, вона є оцинкована, тобто ржавіти не буде. Всередині пружини ж стоїть два великих амортизатори. Замок секатора організований досить цікавим чином, тобто він досить простий з одного боку, а з іншого боку досить надійний. Цей от штифт з таким набалдашником, за який ви, власне, його рухаєте, підпирає лезо під час того, як секатор закритий. Сам штифт ходить на отакій пластинчастій пружині, яка його підтискає і не дозволяє йому вільно туди-сюди бовтатись. Осьовий вузол секатора теж досить просто організований. Це є просто гвинт і гайка, яка затягує цей гвинт. Гайка має всередині пластикову втулку і сама себе контрить. Тобто ця гайка не буде розкручуватись за рахунок тої втулки. Єдиний момент, якщо е, цю гайку декілька разів розкрутити-закрутити, вона може почати розкручуватись сама собою. Придбати секатори п'ятнадцять сто чотири, а також п'ятнадцять сто сім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!